Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми знімаємо нове відео. Я знаю, давно не було відео. Ми грали в Dusty три, зараз вже ми не хочемо. Зараз ми граємо в ігри такі, як Please Donate, починаємо. І в Blox Fruits. Наступний ролик буде по Blox Fruits, але сьогодні я буду грати в Please Donate. Постараюсь получити один донат хоча б. І я вчора, до речі, получив вісімдесят три рейс. вісімдесят три робокса вчора задонатив мені люди. І, блін, і, друзі, я такі крилля получу, як у цього. Як його звати? Я забула, як тебе звати, алло. Фолтін. Короче, його звати Фолтін.
Мене, короче, Ukrainian
Окей, Ukrainian Man. І, друзі, сьогодні ми будемо грати в Please Donate. Я постараюсь поймати хоча б три, три робокса. Бо в прошлый раз я вісімдесят три робокса вчора я заробив. І сьогодні ще п'ять робоксів. Ну що ж робити, друзі? Приємного вам просмотру. І так, друзі, коротше. Ми тут знайшли, я знайшов тут баг, коротше, тут зараз Please Donate трошки, бачиш, трошки броукти, зламаний, трошки тіло. Я хочу показати вам е, два кода, яких можна заробити стенд спочатку. Можна такий стенд, е, ні, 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 де мій стенд, зараз вам покажу, де мій стенд. Ось мій стенд, начебто, да. Ну, у мене тут написано Saving for Rainbow Code. Коротше, я хочу бачити, як у цього Ukraine Man. Оці крилля, теж хочу, як у нього.
Я, я сейчас пока сейчас поставлю вам, дивіться. І ви получите ще вот такі.
Коротше, я вам розкажу, як це вийде.
Да.
Ем, перший код, як він називається? P D. P D виводите дві тисячі двадцять четвертий. Це перший код. Нажимаєте Redeem, бачите, мене already redeemed. І ви получаєте отаке. І далі ви можете ще піксель получити.
А сейчас
А піксель виглядає.
ви получите, по-моєму, оцю ви получите, я ну, да.
І ви можете ще от, отаке безплатно получити. Я вам на наступному ролику розкажу, як, як цей код називається, щоб оце получити безкоштовно.
Піксель? Чи що?
Це не піксел. Я в наступному ролику розкажу. А піксел отак пишеться, виводите, і ви получаєте отаке.
Зрозуміли?
Блін, я хочу оцю.
Дивіться, у цього, у нього race, у Ukraine Man одинадцять race.
Вона мені...
Оце його звать Остапом. Оцього зеленого. Ми, до речі, я забула вам сказати, це наш, нов, наш новий о, учасник, ось він зелений, він виглядає як Сігма.
Це, це мій брат.
Да, це його брат, <clears throat> мілкий брат.
Мелкий.
Е, Остап, покажи, будь ласка, свою стовку. До речі, друзі, я хочу вам показати. Дивіться, у мене вісімдесят три, дев'яносто три race. І бачите, як у мене паси три, п'ять, вісім, вісім, п'ятнадцять, двадцять і п'ятсот. А вчора мені задонатили двадцять робаксів. Ну мені прийде тільки п'ятдесят дев'ять робаксів через п'ять днів. Це буде у суботу. Мені прийде. А мені взагалі повинно було прийти в п'ятницю, але я ще сьогодні отримав. На робаксу трошки, так, я тільки в неділю. В суботу заберу все, получить як
Maks Гі. Maks Гі. Йода, блін.
Ukraine мене.
Йода глобус, короче. Як той код? Як цей код називається?
І я не знаю, як цей код називати, я в наступному ролику друзям покажу. Так, друзі?
Так.
І, друзі, до речі, якщо ви поможете мені з донатами, то я запущу стрім і буду донатити, донатити другим людям. Як бачите, у мене зараз в чаті задонатили шість, задонатили два робокса, а я буду донатити по п'ять робоксів і по десять робоксів, і по п'ятнадцять. Хто везучий, подам п'ятнадцять робоксів. Але мені потрібна ваша допомога. Мені потрібно, щоб ви мені задонатили трошки робоксів. Мені мінімум треба сто робоксів. Коротше, друзі, це не сто відсотків. Але, друзі, мені потрібна ваша допомога, щоб ви мені дали мінімум сто робоксів, я запущу стрім. Я буду роздавати робокси. Хто буде везунчиком, дам п'ятнадцять робоксів. Комусь десять, комусь п'ять. Так, друзі, давайте при... цей, починати запускати цей, наші донати шукати. Я вам зараз розкажу, як це робити. Ту Фолтін, ось цей. Е, Ukrainian Man задонатили. А ні, це Фолтін, це Ukrainian Man вообще, я оці називаю Фолтіном. Так, от дивіться, хтось е, задонатив, ось, бачите? Наверно, ця дівчинка, наче. Мія, Нія, да. Ви до неї підходите і please donate пишете. Please don't donate.
Maks Гейм. Maks Гейм.
Yes, так.
Maks Гейм, знаєш що?
Да?
Оцей чел, і, і він говорить, е, цей, іди за мною, іди за мною. Ну, я пішов за ним, здесь.
Ого.
Іди одне. Типа, я такий, you donate me. Він такий, нет.
Дивіться, ось я ті, оцю типу, про- дівчинки, коротше, попросив, щоб вона мені задонала. Вона сказала окей.
Я йому пишу, я йому пишу п'ятнадцять к, якщо що.
І вона зараз може мені задонати. І дивіться, вона мені задонатила п'ять робоксів. Бачите, друзі, п'ять робоксів, а так я і получив їх.
Я, я.
Ні, я звать, просто підійди до неї і попроси. Я просто підійшов сказати, can you donate for my dream? Да, друзі, і просіть, щоб е, на ваш dream. Чого dream? Бо так більше багато хто повірить. Зрозуміло, друзі? Бачите? Задонатили п'ять робоксів на цьому відео, як я хотів. Ну, я на цьому ще не буду заканчивать. Я постараюсь ще один донат випросити. Я розумію, це може буде і важко.
Вона сказала окей.
Бачиш, вона всім донатить, я ж тобі говорю, Ukrainian. Вона мені п'ять робоксів задонатила. І ви пишете for my dream? Ну, я написала for my dream, dream code. Ну, хоч я на це вже заробив, але я хочу ще скін як Ukraine мене. То, коротше, друзі, ви повинні підходити до людей і випрашувати робокси. Якщо ви будете стояти A F K, і я вам це не советую. Вам можуть тільки мінімум задонатити п'ятдесят робоксів, це дуже мало. Це мінімум тільки. Якщо бо хто АФКшить, їм ніхто майже не донатить. Бо вони такі, ну вони АФКшери, ми хочемо подивитися реакцію.
Вона сказала окей.
Окей. Сто.
Она вроде бы.
Давайте ще раз напишу pls donat. І ви пишете ще come. Come, щоб вона за вами пішла. Так. Просіть come, да. Краще просіть come. Ем, щоб вона за вами пішла. Ось бачите, вона. Хто here? А, це цей, що говорить here. сто двадцять п'ять робоксів, я до цього ще чого підійду. Бачите, вона задонатила п'ять робоксів. Тут не донатить. І мій нік maksgame вісім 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 три. Хто мені при- прийшов в друзі, то я прийму.
Бачите, ось вона просить, я, я вони теж попрошу ще раз, бо вони донатять. О, вона написала окей. Вона Ukraine Man написала окей, please. Стрімі, щоб ви там всі були і дивилися на нас.
Макс Гейм, дивися, Мессі чи Роналдо. Дивись.
Роналдо. Роналдо, я, я, о, друзі, не, не осуждайте мене, я за Роналдо, мені більше не подобається.
Я пишу,
Роналдо. Може ще, до речі, нам задонать? Ну, блін, no mercy.
він не до нас. Я, я на нього репорт кидаю.
Please donate me. Ще, друзі, трошки відео це затягнемо. І ми заграємо ще футбольний матч, я думаю. Один наш Сігма той. Остап, ти де? А, ось я бачу Остапа.
Там здох, yes. А він мені пише, мальчик.
Бачите, я не ще раз прошу. Please. Oh my God. В чаті. Постараюсь. Да, друзі, постараюсь сьогодні ще зробити відео по Blox Fruits. І давайте, друзі, наберемо чотири лайка.
Може, сьогодні
Роблю три відео, як правильно три, цей, ну, коротше, трейдиться в е, Please Donate. Собере собі робоксів як можна більше. чотири лайка. І щоб було десять підписників. Я хочу побачити, щоб через неділю я хочу побачити, щоб в мене було десять підписників. Я хочу постаратися. Давайте, друзі, ми це зможемо зробити. Я вас вірю.
Maks, цей. Е, а це чесно буде, якщо я зайду з другого ака- аккаунта і підпишусь на тебе?
Ну, чесно, окей, буде чесно, окей. Ну, все рівно надо десять підписників, все рівно буде десять надо. Все рівно надо ще хтось, що підписався, другі люди.
Ну, ну, мене ми сьогодні заканчивать будемо. І будемо іти знімати відео про
Не пишуть. І, друзі, я хочу хоча б побачити один коментар від вас. Один. Я не хочу бачити від цього від Ukraine Man.
Я не голодна.
Не хочу бачити від Ukraine Man. Я хочу, щоб ви щось написали. Да, від Ukraine Man він може мене підтримати, але я хочу від кого, від вас когось.
Ну що?
Фінальний матч.
Два на один? Два на один чи...
Стой.
На, на.
нуль нуль.
Я на воротах. Це який счет? Правильний счет? То не, не продолжай.
Да, нуль нуль, нуль нуль, нуль нуль.
Стой, стой, нет. Нет. Спасибо, что просто. І в нас ще є одне правило. Я- Якщо ви заходите в м'яч, а як це? А як це? Я не можу вже, типа, як зробити це, бо вас двоє. Давай, давай мій брат на цей буде, буде як його, буде.
А хто матч? А хто м'яч зайшов? Хто м'яч зайшов? Пеналті. Це пеналті.
Я забираюсь.
Пеналті, пеналті. Окей.
Я, я, м- я начну.
Сігма, іди, іди до, іди до Українмена.
Я судья, я судья. Забивай. Я судья. Сам, сам собі. Окей, трогай ты. Ты первый должен сделать его. Я не имею права его трогать. А финты, финты, финты как у, у цього. Я судья.
О, я забув, що швидко бігать, точно.
Давай.
Я ще не брав, ще не брав.
Трогай. А, все.
Да блін, ну ви задовбали, чого воно мене всередину пуляє? Все, я, я це проіграв, я цей матч проіграв, ну. Чого воно чогось мене всередину бере?
Що ти? Maks, ти мене назвав настоящим ім'ям.
Ні, не називав, алло. Де ти чув?
Можеш передивитися?
Ні, не називав. Я не називав, я друге слово взагалі сказав. Я сказав тільки про матч, я сказав, що я це проіграю.
Ні.
Да-да-да, да-да-да, якщо я...
Ну все. Он сказал Иван.
Ой-ой-ой.
Ну забывай сам собі, так нечесно, давай быстро. Вокруг, Саня, не трогай його. Все, я не...
І так, друзі, дивіться, поки ми там розбиралися, тут уже скільки? чотири нуль, чотири один, откудись.
<laughs> Ну да, ну да.
Бо я заходжу, бо я заходжу в м'яч чогось. Я забуваюсь бігати чогось, друзі.
А? Як думаєш, скільки це відео буде? О, тепер мій брат геній.
На три матч біг.
Мій брат геній, чистий геній. О, є, виграв.
Все, ми програли цю гру. Добре, друзі. Всім пока.
Ну він грає вже в мене настоящий.
Підписуй-, підписуйтесь на мене. Жду чотири лайка, жду один коментар від вас. Жду десять підписників. Всім пока-пока.